І вітаю вас! Нарешті ми переглянули попередні відеоуроки, побачили, як працює Visual Studio. Тепер давайте ми спробуємо розібратися, що ж та перша програма собою представляє, що тут такі за слова тут цікаві, все англійською мовою. Так. Так, насправді програмування, перші мови програмування були розроблені в Америці. Отже, там, відповідно, всі мови програмування по замовченню англійською мовою. Зустрічав чи я десь інакшу мови? Важко сказати. Ну, наприклад, <clears throat> 1С має свою внутрішню мову, вона може бути і англійською, і російською. Але це нас не цікавить. Отже, перші рядочки. Ось ці два слешики, за що вони відповідають? Це означає, коли ви побачите десь в тексті програми такі два косі рисочки, саме в цю сторону повернуті, означає, що наступний текст ніякого значення для вашої програми не має. Тобто це лише якийсь певний текст для програміста, щоб він його прочитав і зрозумів, що саме там йдеться. Такі тексти, такі слова називаються коментарями. Тобто ми собі коментуємо, що ми хочемо десь там зробити, чи якось там щось поміняти в майбутньому. І програмісти дуже часто, коли пишуть дуже багато рядків коду, вони десь обов'язково залишають коментарі, щоб у разі чогось колись згадати, що він там робив, і щось чи поправити, чи легко розібратися в коді. Якщо декілька програмістів працюють над одним проєктом, значить, відповідно, щоб другий програміст зміг зрозуміти, що там робилося в тій чи іншій процедурі, і так далі, і тому подібне. На рахунок коментарів, перше, що ми тільки що дізналися, що він починається з таких косих рисочок. Косі рисочки створюють коментар для одного рядка. Його можна видалити, він ніякого суті нам не буде. Тобто в нашому варіанті, як ви бачите, коментар підказує, як запустити програму і так далі. Викидуємо. Другий вид коментарів – це якщо ми пишемо декілька рядочків. От я заберу тут ті косі рисочки. І якщо мені треба, щоб саме всі ті рядочки були коментар, а ліньки писати перед кожним рядочком оцякі косі рисочки, тоді я ставлю косу рисочку і зірочку. І обов'язково також даю знати, що в мене в кінці також закінчується, але вже зірочка і рисочка. Таким чином, я дав знати Visual Studio, верніше компілятору, що оцей текст весь, від починаючи звідси до це, не впливає ніяк на програму, це є коментар. Так, багаторядковий коментар. Потрібно вам якийсь коментар на один рядочок написати? Будь ласка, ставимо два слеші, пишемо Це моя перша програма. Але, відповідно, майте на увазі, даний текст ніякого впливу на вашу програму не має. Далі. З коментарями ми розібралися. Два види коментарів є в C++. Далі, як правило, програми, будь-які програми починаються з таких цікавих ось слів include. Як бачите, перед include решіточка. Що це означає? Слово include з такою решіточкою означає, що наступний, скажімо так, що для виконання коду ось цього, що є в програмі, використовується певна бібліотека. Нагадую, сама мова C++ має дуже багато команд, і ті всі команди знаходяться в певних бібліотеках. Наприклад, бібліотека iostream, це є такий файлик, десь там знаходиться. Нас не цікавить, де він знаходиться, ми його приєднали. Він відповідає за вивід на екран, за вивід щось. Відповідно, ми його використовуємо для виводу. Наступний рядочок. Тобто можна підключати таких бібліотек декілька, щоб я не забув, так? Далі. Далі в нас своєрідно створюється, ми одним рядочком вказуємо, що ми створили процедуру, функцію, процедуру, в даному випадку це функція, можна так назвати, бо в Паскалі є конкретна різниця між процедурою і функцією. Ну, у нас тут, однак, у нас всюди будуть функції. Ми створили функцію, це такий кусочок програми, називається main. Вхідні дані для неї немає, тобто відкрита дужка і закрита дужка якраз вказує, що це функція. Вихідні дані після main буде тип int, це є ціле, ціле число, воно ж по типах пізніше побавимося. Дана така фігурна дужка відкриває тіло процедури. От вона вказує, що процедура саме така тут, це перший рядок, яка процедура тут почалася. І в даній процедурі всього-навсього у нас є один єдиний рядочок, який щось там робить. В кінці ми закриваємо таку дужку, і, по суті, наша процедура все закінчила. По замовчуванню в програмах C++ саме процедура main, як основна, головна перекладається, вона і визначає початок роботи програми. Тобто я можу створити ще інші процедурки, там вище чи нижче, але саме в ній буде виконувати все, і можна вже в ній викликати якісь інші процедурочки. Знову ж, по ходу ми це все побачимо. Так, я розумію, трошки складно, але що ми тут нам потрібно знати? Значить, std, двокрапка, двокрапка, count, чи це out. Насправді читають це out. Це від слова консоль, out – вивід. Консоль ззовні, ну, консоль щось таке. Дані стрілочки вказують, що це є потік даних, який десь передається. Він буде передаватися якраз на консоль. І в лапках, як правило, починається якийсь певний рядочок тексту. Як ви бачите, лапки починаються, лапки закінчилися.
Текст Hello World, привіт світ. І в кінці також дуже цікава команда, такий slash n. Що вона означає? Вона означає, що в нас закінчиться рядок. Тобто під час виводу, от коли я щось, наприклад, пишу, якщо би я був програмою, так, то, отримуючи дану програму, я би в вікні консолі набрав би відповідно текст, той же, який я бачу, Hello World, знак оклику, і от той slash n означає, що в кінці я натискаю Enter. Тобто переношу курсор на наступний рядочок. Це для чого нам таке? Якщо я захочу ще щось вивести, для прикладу, отут заберемо. От не знаю, як кирилиця піде. Це моя перша програма. Виведеться також і цей рядочок. Ми зараз подивимося, як, але мушу забрати я цей Hello World знизу. Так, у нас його вже нема. Ну що ж, тут, по ідеї, ми підключили якусь там бібліотеку, функція є, я командою виводу в консоль пишу Hello World, має перенестися на другий ряд курсорчик і другий рядком написати "це моя перша програма". Запускаємо. Консоль пішла, і ось тут в мене так. Ой, файно. Тобто кирилицю не сприймає. Придеться нам писати псевдокодом. Як бачимо, Hello World написало, а наступний рядок, ну, просто не сприймає нашу кирилицю. Зараз поправимо, англійськими буквами напишемо. Це моя перша програма. Ну, так, іздіваюся, але що зробиш? Ну, давайте запустимо так, without. Ні, я хочу з дебагером. Без дебагера. Local without. Да, в принципі, нам однаково. Зараз ми нічого трасувати не будемо. І що мені вийшло? Hello World – це моя перша програма. Так, ми розібралися, що кирилицю поки що ми будемо писати так. Якщо знайду інакшим методом виводу, обов'язково вам розкажу. Тепер попробуємо подивимося, якщо я заберу оцей slash n. Запустимо ще раз, подивимося, що відбувається. Знову прийшла компіляція, і дивіться, Hello World, і нема переходу в наступний рядочок. Це моя перша програма пишеться зразу після знаку оклику.
Це означає, що от якщо ми хочемо під час виводу, щоб в нас окремими рядками щось було, то ми вже самі мусимо думати, де вставляти ось такі своєрідні символи. Тобто slash n означає, що в нас після того надпису Hello World буде переведено курсор на новий рядочок. Ось такий своєрідний вивід у нас. І єдине, що хочу ще вказати. Якщо ми будемо часто щось виводити або вводити в нашу програму, про ці команди більш детальніше пізніше я розкажу, нам ото std двокрапки весь час буде часто згадуватись. І щоб воно нам не заважало, ми можемо зробити ще такий рядочок написати. Будемо згадувати. Uses namespace. Namespace, перепрошую, не package, а namespace S std. Пробуємо такий варіант. Uses? Ні, значить, не uses. Зараз секундочку пригадаю. Додати U. Ні. Definition. Секунду.